Хочу зняти відео, блін, і не можу зняти відео. То одна людина ходить, то інша, блін, то оси літають, то бджоли, блін, літають, всі заважають мені знімати. То потік перекривається, блін, не можу нічого нормально зняти і поговорити. Коротше, класна погода. <laughs> Так. Тема. Як через подарунки роблять переклади. Коротше, дарували мені подаруночок один. А мої родичі, дальні родичі. І передали мені через інших родичів. Приносять мені цей подаруночок, і я відразу відчуваю, що там просто... Ну, я його ще не відкривала, але я відчуваю, що в цьому подарункові, блін, Пандора, скринька Пандори просто. Я, якщо його зараз відкрию, це просто вся хуйня буде, блін, на мені. Коротше, я зрозуміла, що там рід по жіночій лінії скинув на мене кучу гімна, страждань, бруду, інформаційних програм. Блядь, чого вони туди тільки не скинули? І в подаруночок запихнули. Звичайно, родичі цього не розуміли, вони це робили несвідомо, але ось таким чином егрегор рода, він на самого сильного із роду зливає весь бруд, негатив, і самий сильний у роду він виходить, очищає інших. Ну, ахуєнно, блядь. То есть, це в смислі, я повинна, блін, всіх очищати? А мене хто, блін, буде очищати? А мені, а мені що? Подаруночок, там якісь духи, якась хуйня, коротше, лежить. А, ну, наверняка, блядь, тому що тут по-друге вони не дарували. А. І, і ось таким чином відкупаються. Якісь там духи, якась херня. І плюс куча, блядь, гімна, куча інформаційних програм негативних, деструктивних, страждань, все, що вони там, блін, збирають на роботі, конфлікти. І, коротше, і починається, блін. І потім у подаруночок матриця так зливає і таким чином очищає їх. Вони зцілюються, а ти, блін, як фільтр виходить, загрязняєшся і, ну, забруднюєшся.
І просто потім не можеш ніяк здійняти себе, лежиш пластом, не можеш ніяк вийти в реалізацію. Зато, блядь, очистила рід. Ну, ахуєнно, блядь. Чого? Я, я, блядь, що, комусь винна чи що? Я, блядь, нікому нічого не винна. Чому я повинна, блін, очищати якого, якийсь, блядь, рід, якихось родичів, блядь, мені вже похуй на них. Причому я вже практично їх нахуй послала, послала, а вони мені, блядь, подаруночок шлють. Ну, ну, нормально, да? Ну, просто логіка. Я, по суті, там їх, там, ну, реально, ну, я там написала текст такий нормальний, по суті, я посилала їх. Типа, відваліть нахуй, блядь, і не трогайте мене. Вони, блядь, мені потім через півроку присилають подарунок. Нахуй ви мені подарунок присилаєте? Нахіра ви мені шлете цей подарунок? Ну, розумієте? Ну, втримують. Хочуть таким чином втримувати вас. А, ну, тому що, ну, надо ж, щоб хтось був фільтром твоїм, очищав тебе, а самі ж вони не вміють очищатись. Вони ж тільки на твоїй енергії жирують. Звісно, їм вигідно тебе триматись. Вони просто як краби у відрі. Тримають тебе, ти не можеш ніяк злетіти. І постійно на тебе херню якусь зливають, зливають, ще фоточки можуть покидати, ще можуть подзвонити, там, поздравити з днем народження, там, з Новим роком, з Пасхою. От, і через вуха, через ем, наш слуховий апарат ми просто напряму, через очі, коли ми дивимося на якусь картинку, фото, на них під час відеозв'язку. А, і вони починають таким чином інформаційні програми у вас впроваджувати. А, ви це все поглинаєте. І потім ви не розумієте, чому вам так важко встати, прокинутись вранці, щось почати, щось робити. Ну, тому що я вас вітаю, ви кризис-менеджер свого роду, ви їх витягуєте на собі, вони скинули на вас всі свої сумки, весь свій багаж, все своє гімно, блядь. І тільки хуйню скидають, хороше не скидають. Матриця завжди скидає тільки хрінь всяку на самого сильного, тому що, ну, ти ж сильний, ти ж, блядь, потягнеш. Угу, щас. Коротше, відсікайте рід, нахуй. І поменше спілкуйтесь з токсичними родичами, подивіться, подивіться, як вони живуть, чим вони живуть.
Про що вони говорять, про що вони пліткують, яка в них робота, чи задоволені вони своїм життям. І побачите, приймати від них подаруночки чи ні, приймати від них привітання чи ні. Тому що а, родичі – це просто це перші, хто вам не дає розвиватись і взагалі, взагалі двигатись вперед. І як тільки ви намагаєтесь ступити крок уверх, вас відразу, блін, стаскують вниз. А нехуй, блядь, злітать. Тому згадайте, хто вам що дарував, перегляньте ці подарунки. Бажано заблокувати цих ідіотів, цих всіх токсів. Навіть якщо вони колись там вам щось добре, гарне робили. Повірте, вони робили спочатку добре, гарне, а потім вам зробили хуйню. І, і ви потім думаєте, що ой, ну блін, ну ладно, колись там же ж вони допомогли, ну ладно, можна пробачити, ну ладно, я потерплю. Ні, терпіти не потрібно. А, одна ложка дьогтю може спортити всю банку меду. Тому скільки б вони там плюсів вам не робили, якщо вони зливають на вас бруд, о, якщо після спілкування з ними вам погано, то краще заблокувати їх, не спілкуватись і послати нахуй. От і все. Тому це все, що я хотіла сказати. Поки що. Більше мені сьогодні нічого не грузить. Ось така гарнюха.